Добрий день, шановні! Ви на каналі Всім про все. Мене звати Наталя, привіт вам з Миколаївщини. Якщо у вас зовсім немає часу, але ви хочете мати гарні квітники, то посадіть цинію або майорці. Тож сьогодні поговоримо про цю чудову, гарну сонячну квітку. Цинія – це латинська назва. Квітка належить до роду трав'янистих і чагарникових багаторічників родини Айстрові, родом із Південної Мексики. Отримала назву на честь фармаколога й ботаніка Йоганна Готфріда Цінна з Геттінгена. Він був директором ботанічного саду, який постачав Карлову Лінею гербарний матеріал для досліджень. Ацтеки культивують цинію з 1500 року, а в Європі вона з'явилась тільки у 18 столітті, відразу ставши улюбленою прикрасою садів і аристократичних прийомів. До 20-го сторіччя цинія культивувалася вже на всіх континентах, а з 1931 по 1957 рік квітка цинії була навіть символом штату Індіана у США. Сьогодні відомо близько 20 видів та безліч сортів і гібридів цієї прекрасної квітки, що вирізняється красою і невибагливістю до умов вирощування. Залежно від сорту і виду, висота цинії може бути від 20 до 100 см і вище. Листя цинії цілісне, сидяче, яйцеподібне, загострено до вершини і опушене жорсткими волосинками. Суцвіття верховкові, поодинокі, кошики діаметром від 3 до 14 см, розташовані на довгих квітоносах. Язичкові квіти цинії розташовані черепчато в один або в кілька рядів, білі, пурпурові, жовто-гарячі, жовті, червоні, всіх можливих відтінків і забарвлень, окрім відтінків синього. Середні трубчасті квітки дрібні, жовтого або червоно-коричневого кольору, плід сім'янка з чубчиком. Цвіте цинія від середини червня до морозів. Вирізняється стійкістю до спеки і посухи. Рослина цинія культивується як яскрава і невибаглива садова рослина, яка чудово стоїть у зрізці. Багаторічна цинія росте тільки у теплих краях із теплими зимами. У нашому кліматі цинія в саду виключно однорічна рослина, оскільки вона не здатна пережити навіть нетривалі і незначні морози. Дачники називають цю квітку майором. Однорічні цинії, чорнобривці, ромашки, нагідки – основні квіти для ландшафту у сільському стилі, який дедалі більше входить у моду в Європі. Також доречна цинія на клумбі з так званими шляхетними квітами, вирощують її і на городі серед овочів, використовуючи її чудову здатність витягуватися вгору і майже не створювати затінку. У нашому кліматі цинію вирощують з насіння.
Можна посіяти прямо у відкритий ґрунт, десь у другій половині травня, тому що цинія дуже теплолюбива рослина і навіть при найменшому приморозку прорости цинії можуть загинути. Для ранішого квітування цинію можна вирощувати із розсади. Посів на розсаду проводимо в другій половині березня, на початку квітня. Так як цинія не полюбляє пікіровку, то сіємо одразу в окремі стаканчики по декілька насінин. Готовимо пухкий родючий ґрунт, висіваємо по декілька насінин у скляночку, зволожуємо і ставимо на проростання при температурі 22-25 градусів. Сходи, якщо насіння свіже, з'являться через декілька днів. Якщо трошки застаріле насіння, то прийдеться почекати десь із тиждень. Коли з'являться рослинки, за ними доглядаємо, як за усією розсадою. Якщо ж ваші сходи трохи потягнулись, не біда, треба підсипати трохи ґрунту, так як цинія дуже гарно утворює нові бокові корінчики. Коли рослинка матиме 4 пари справжніх листочків, над третьою парою прищіпуємо рослинку для гарного кущика. Якщо ж вам потрібно високі рослини на зріз, то ми не прищіпуємо рослинку. У кінці травня, на початку червня, коли вже не буде загрози заморозків, нашу розсаду висаджуємо на сонячну гарну ділянку, спушуємо ґрунт, вибираємо бур'янці і додаємо трохи торфу чи перегною, саджаємо наші рослинки на відстані 35-40 см одну від одної. В залежності від сорту і висоти нашої рослини ми вибираємо, чи це буде передній план нашого квітника, чи подальше. Також низькі сорти можна висаджувати в кашпо, балконні ящики. Із шкідників цинії найчастіше докучають попелиці, хрущі, равлики та слимаки. Із хвороб можливе зараження цинії сірою гниллю, фузаріозом, бактеріальною плямистістю, але найчастіше може бути борошниста роса. Тож для профілактики можливе оприскування наших рослин раз на 2 неділі фунгіцидами, такими як фундазол, топсин, скор та інші. А від шкідників, якщо вони вже є, оприскати наші рослини інсектицидами. З більш ніж 20 видів цинії в культурі вирощується тільки 4. Цинія витончена, Цинія вузьколиста, вона ж цинія хаге, цинія тонкоквіткова і цинія лінеаріс. Перші два вида послужили основою для плідної селекційної роботи, і завдяки її результатам сьогодні ми культивуємо в садах не тільки основні види цинії, а й безліч прекрасних сортів і гібридів цієї рослини. Цинія витончена має такі підвиди, як жоржиноквіткова, цинія ліліпут, цинія помпонна, цинія фентезі, цинія каліфорнійські гіганти, цинія кактусоквіткова, цинія суперкактусоквіткова, скабіозовидна або анемоноквіткова. І має дуже різні квіти за формою, а також і кущі від 20 до 1,5 метра. Цинія хааге або вузьколиста, родом із Мексики. Утворює розгалужені кущики висотою 25-30 см і має суцвіття дрібні, прості або махрові, дуже яскравих різних кольорів. Від схрещення цинії хаак і цинії витонченої було виведено чимало гібридів. Зокрема, дуже популярна серед квітників серія Profusion. Невисокі кущики до 35 см, посипані дрібними різнокольоровими ромашками. Набуває популярності також серія Магелан, кущика до 35 см заввишки з густо махровими жоржиноподібними суцвіттями діаметром до 10 см коралового, кремового, жовто-гарячого, рожевого, червоного, вишневого, лососового і жовтого забарвлення. Нещодавно з'явилися в садах серія Свізел, що складається поки з двох сортів: Cherry Ivory з вишневими кошиками і кремовими кінчиками, і Scarlet Yellow з червоним суцвіттям і яскраво-жовтими кінчиками. Про цю чарівну квітку можна розповідати ще дуже довго. А я пропоную вам у коментарях поділитися, які види та сорти цієї квітки вирощуєте ви у себе в садках, в городах, в клумбах, в кашпо. Також не забудьте підписатися на мій канал. А ще не шкодуйте для мене своїх вподобайок. Всім щиро дякую за перегляд мого відео. Запрошую вас до нових моїх відео. Дуже ціную спілкування в коментарях, ваші поради і добрі слова. Ще раз всім щиро дякую. Бажаю всього-всього найкращого, міцного здоров'я, успіхів, благополуччя та мирного неба над головою. Не забуваємо дякувати нашим захисникам. Всім до побачення, до нових зустрічей!